Усім привіт! І ми нарешті повернулися до Майнкрафту. Сьогодні я буду виживати вже зі двома хоррор модами: Dwellers і Horror Survival. Ну, тільки у нас буде ну, перша сложність, ну то, що у нас буде ну, по сложності. Dwellers на spawn rate я виставляю на 1, шанс кровавого місяця на 0. Ну, difficulty 1. Вот так вот все. Dweller Toggles. У нас не може заспавнитися Кнокер, Watchtower, The Man from the Fog, All-Seeing One і Shadow Dweller. Вони у нас не можуть заспавнитися. Ну, то ж вони одні із найнебезпечніших. Visuals. Ну, окей, оставлю. І геймплей. Bad Jumpscare вимикає, Random Block Placements. Ну, хай буде. Unseen Dash Things теж вимикаємо. Krampus Snowtail і Knocker Messages вимикаємо. Вот так вот. Horror Survival. Fog Particle Effects, давай. Day Render Fog. Night Render Fog. Night Render Fog. Enable Faceless Man Day Spawning. Не. Enable Trackers. Не. Enable Music, давай. Ну, перша сложність, короче. Еще у мене есть, ну, Cursed Energy. Ну окей, давай рухатися вже. Спочатку добуваємо дерево. І ще, ну, я, ну, кстати, не бачив, ну що, ну, у мене не стали, ну, дуже популярні, ну, відео, ну, там, де я, наприклад, сражаюся з монстрами. Наприклад. Виживаю теж. Ля, яке дерево. Получив багато цього. Ну я не думаю, ну, що цієї ночі хтось заспавниться зможе вообще. Тому що у мене, ну, більшість, ну, таких настроєк вимкнено. Так що я не думаю, що хтось може заспавнитися.
Так, саме головне, ну, щоб ну, зараз тут не було ніяких міміків. Це саме головне. Наприклад, вівці міміка. Ок, ок, блоки. Ля, які блоки. Да ну я на будинок собі построить зможу. Так, а поки тут ніякого міміка немає, то давай-ка скрафтим меч. Cursed Helmet. О, нормально, давай скрафтим. Броню собі. Я тільки почав виживання, я вже собі броню скрафтив, йоми. <laughs> Прикол. Реально, я тупо тільки почав виживання. У мене вже броня є. Ля, який я модний. Мені меч надо вообще-то. Тільки не всі мечі. А, до того, що у мене ж палок нема. Все. Тепер у мене є палки. Ось цей лук я тестив, дуже хороший, і ось цей нормальний теж. Так, зачекай, його надо скрафтить. Такс, такс, такс. Так, такс. Так, ти нормально. Ну я не буду ну, вбивати, ну именно ну, міміків заради ну, їжі, ну того, що ну, з міміків ну, іноді може випасти ну, стільки їжі, ну що капець, ну я на когось, ну я вже ну, виживав ну, зі модом ну, Dwellers, і коли не були ну, міміки, то тоді ну, в деякі рази з них випадало так багато їжі, що капець. Ой, ябко. Да-да, ябко. Ляс, ну ля, ну скільки ресурсів. І ще, до речі, з модом Dwellers, ну чогось сонце кругле, йомаю. А чого воно кругле? Якщо воно має бути квадратне. Ну, кругле сонце це якось нелогічно в квадратному світі. Ну, я, конечно, понимаю, що воно на беті вже таке теж було. Синюшка? Ти не мімік? Нет, нормально. Стоп, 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 стоп.
Ви издеваетесь, уже тут хрест. Ну, за допомогою цієї броні я можу зато ганяти швидко, ну, то монстрів ганять швидко зато можу. І тоді вони мене точно не достануть. Ладно, давай поки що добудемо камушка. Камушек. Камос. Так, а це в мене скільки? О, чотири вже. Ну, коротше, на такі потрібні ресурси вистачить. Наприклад, кайлошка. Тільки можна чесно без усяких монстрів, ну я ще непогано підготовлений, ну хіба що броня є і все. Тест на тебе, синюшка. Ні, це нормально. Вівцю тести. Теж нормально. Oh my God, а може вже міміка посражатися хочу? Ти? Теж нормально. Ё-моё, можна мені вже мімік, реально? Ти? Теж нормально. Я хочу міміка, а не просту вівцю, то що просто скучно. Дає лише м'ясо і шерсть. Я буду перевіряти кожного моба, да-да. Ну можна бути, ну там, ну селянин мімік, свиня мімік, вівця мімік, корова мімік, странствуючий торговець мімік і залізний голем мімік. Це всі моби міміки можуть бути, які можуть бути. Да ну вже закат його, <laughs> капець. Я вже тупо закат, уже убежище будувати надо.
Ну, я ще на всякий випадок, ну, зроблю його, ну, зі таким, ну, міні-укриттям. Ви мені навіть вугілля не дали дадуть. Для смолоскипів. Перша ніч у мене буде дуже темна. О, кстати, окей, давай вімкнемо. You will not use your inventory weapon death now. Ура! Я не буду губити свої ресурси. Так що можна не беспокоїтися про свої ресурси, якщо мене якийсь монстр вб'є. Ні, ну ні, ну з таким доповненням, ну, я хочу навіть вийти на вулицю. Анду. Ні, це нормально. Ну, шанс на кровавий місяць, ну, нульовий, ну тому можна вийти. Поки що. А місяць красивий. Місяць красивий доволі. У вже є своя бронюшка. Зомбі з лопатою вже. Айо, чел. Чубзики, а ви ж. А як ви замітили мене з такої відстані, алло? Чубзики, ви що, офигели? А! Ладно, все, отступаю. Скелетрони, та як ви замітили мене отсюда? Оп. На паучка поб'ю. Ниточки получу. А навіщо в мене мені? Ганять можу от мобів на швидкості світла. Зато так що ця броня не безкорисна. Та й хп знеслось мені небагато навіть. Кріперок. Кріперок, ходящий порох уже. А. Ех. Надіюся, тут ніяких таких скрімаків не буде. А окей, не може мені поки що без скрімаків. Ну ладно, ну я вже на сторону виживання нам на. Ну ладно, ну я виживання зі своєю подругою, ну то ну вже не лякався на цьому це скрімаків. 2 хп, 2 хп. Я все равно убіжу краще. Ски, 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 а ми за ски, неба. А то вдруг ось цей амулет не зробить. Ого, вже скоро північ, капець. Іде отсюда, у мене лише 2 хп, отстань від мене. Отстань. У мене лише 2 хп.
А, у мене тут ще куча зомбаків. Можна я вугілля добуть хоч? Для смолоскипів. Оп, одне хочу. Я як ти мене все ще не загубив зуби? Блін, там же монстри. І ще до мене копається хтось. У мене лише одне хп. Оставте мене в покої, пліз. Пліз, прошу вас, оставте мене в покої. Та йо, ну що тут за подземник там? Подземник, отстань від мене. І слендермен там ще якийсь. А. У! Амулет сработав, спасибо тобі, Бог. Що в мене цей амулет є. Ой, паучара, не нападай на мене. Окей? Окей. Я только не нападай на мене, Рома, отстань від мене. Отстань. Все. Де там Слендермен той? Ну ж не пам'ятаю ото Слендермена якогось. А вам не кажеться, що рівень туману різко піднявся? Ну і явно не сліпі, тут що замічати мене аж оттуда. Ого, та отстаньте від мене, паучара противний. Отстаньте від мене, паучара вонючий вже. Та, залиш мене в покої, у мене вже пів хп. Залиш мене в покої, кріпер. Залиш мене в покої. А. Бррр. Йома, як я міг забути, у мене ж ліхтарики є. Ура, хоч якесь освітлення буде. Ну, замість тих вонючих смолоскипів, які взагалі не світяться. Коротше, вже за один день уже дві смерть. А це що ще нафіг таке за тварь? Стоп. Скелет фламаскіо! Як це?
Ну, я вже можу собі алмазку отримати. <laughs> Такі зомбаки, мабуть, дуже рідкі. Ну, спасибо Богу, що я знайшов одну рідкость і зацейкав її на відео навіть. Вау, прикольно. Прикол. Прикол повний. Реально, ну ви колись ну, зустрічали ну, зомбака у майже ну, фул алмазки, ну то, що у нього. Ну, то, що у його не було, ну, бутів. Ну, типа цих поножів. Ну, точніше, не поножів. Де той? У фул алмазки. Зомбак, де? Зомбак. Ой, ну тільки не ти, малыш. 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 What? Рано, рано. Демс, це ніч уже важка. Але коли воно достигне фінальної сложності, то це буде повний капець. А? Тут є хтось? Демс, ну зомбаку фул алмазки, майже фул алмазки, то що в його немає <clears throat> ну, ботинок, ну це дуже прикольно. Напишіть у коментарях, ну, чи ви колись зустрічали такого зомбака вообще? Я не думаю, що да. Ну, коротше, напишіть в коментарях. Ой. Не ж хотів злякати, просто зомбака йому. І скелетрончик ще мене преслідує. Скелетрон. Трон, скелетрон, отстань. О, ти си ти ані. Ой, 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 я вже сейчас меч поламаю собі. Все-таки надо було собі строїти убежище бажано в два блока, ну щоб, ну, той ну, чорниш не проник до мене. А щоб не він ну, тупо вмер в блоках. Ну, і ще це касається отого слендермена. Йома! Це що ще таке за паучара? Паучара, отстань від мене, ти кріповий, ти знаєш? Чи ні?
Ну, якщо це павук, то він точно може залізати тоді. Якщо це паук. О, савана, спаси мене. Бульк. А, це що ще за ребёха, йоме? Короче, событий произошло тут багато. Якщо я замічу мобав обичні от окрасті у саванні, то тоді це мімік. Ну, 100% це буде мімік тоді. Ну, не пережив я, короче, дня. Ну, спасибо Богу, Ой. Привет. Свинтус, привет. Тільки не нападай. Я тебе не буду тривожить, обіцяю. Я тебе не буду тривожити, а ти мене не будеш. Добре? Короче, надо бежать. От свинтуса. А я вже і бігати не можу, це капець. Я би його, звісно, вбив, якщо в мене би, по-перше, був кам'яний меч, а по-друге, якщо він би не був настільки поламаний, то я би його з радістю вбив. А? Напишіть, а передивіться відео, це мені показався, які звуки. Щас. І ще тим більше напишіть в коментарях. Ага, да точно, вже біжати не можу. Мені похавать срочно надо. Ладно. Интересно, а от свинтус все ще дивиться на мене? Хочу поглянути. Якщо він ще є там, конечно. Ну, мочить того свинтуса краще не надо. Я вже ну краще ну просто корову уб'ю.
А чому не чувся звук маяка? Реально, звук чув. Ну коли я ну, їв, ну, точніше, ну, коли я одягав броню, то чувся звук маяка. Типа це означає, що цей, ну що ефект ну, швидкості другого рівня дається від маяка? А де цей маяк взагалі <laughs> може бути? Ну, ладно, не пережили ми, конечно, ніч так. Хорошо. А всім пока-пока. Пока.